Молодий козак, я молодий хлопчина, у кишенях кулі.
Рій, стій! Вас вітає рій Коханівської гімназії Вишнівецької громади Тернопільської області.
«Соколи»
Наше гасло:
Хто хоче щастя зазнати, той повинен свій край шанувати.
Основним завданням ставимо собі захищати нашу країну та прославляти її рід.
Україна — то не звук, то не просто слово.
Україна — серця гук, солов'їна мова.
Україна — це земля, вкрита стиглим житом.
Україна — то сади та їх рясні щедроти, то настояні меди в духмяних сотах.
То стежки наших педагогів, то добро, створене тобою.
Україна — то отця мудрі настанови.
Україна — то серця, сповнене любові.
Ранок починається не з кави. Дзвоню до тих, кого люблю, дзвоню спитать у них,
як справи.
І Господа тихесенько молю. Молю, щоб було усе добре, щоб закінчилась клята ця війна. Хай Мати Божа нас усіх пригорне, усе погане щезне хай дотла. Ранок починається не з кави. Ранок починається з думок, щоб мир, добро було із нами, хай береже усіх нас Бог.
Чорні ночі в наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не так зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла,
я набої подавала.
Облітає цвіт калини, перепел замовк у житі. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не та зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла,
я набої подавала.
В чорній ночі нам не спати, із тривогами своїми всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла,
я набої подавала.
За що ти, Каїн, Авеля вбиваєш? До рук чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд життя лишаєш? Який ти нам до біса старший брат? Од віку завидущі в тебе очі. Загарбати волів би цілий світ. Ми ж зроду до чужого неохочі, але чіпати нашого не слід. Повстанем пліч опліч, не здамося. В єднанні запорука перемог, щоб націю здолати не вдалося. На нашім боці віра, правда, Бог.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємося. Повернуться з далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Моя батьківщина — це вишеньки цвіт, це верби над ставом й калина. Моя батьківщина — це мрії політ, це рідна моя Україна.
Моя батьківщина — це наша сім'я, затишний куточок і хата. Це мама, татусь, бабуся, дідо і я, всі рідні і друзів багато.
Моя батьківщина — це злагода й мир, це небо бездонне й чудове, це пісня чарівна, що лине до зір, дитинство моє світанкове.
Життя — це рух, який не зупинити. І кожен день ми йдемо до мети. І хочеться життя гідно прожити, і хочеться, щоб без війни.
Життя — це бій, в якому зазнаєш поразки, а потім підіймаючи йдучи. Життя не дасть тобі ніякої підказки, тому свій шлях ти мусиш сам пройти.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищив намір сатанинський, дали серцям надію й оптимізм.
Слава Україні!
Героям слава!